Літаки росіян порушили повітряний простір країни НАТО. За обстрілами України ми не помітили, що відбувається в міжнародному інфопросторі. Поки ми відновлювалися після ударів, виявилося, що у небі Альянсу пролунали вибухи. Будівлі затремтіли, і стався інцидент, від якого просто завмирає подих. Схоже, розпочинається дещо набагато масштабніше. Вітаю, глядачі, говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. Норвегія піднімала в повітря свої винищувачі F-35 для перехоплення російського літака. При цьому жителі міста Алта почули два вибухи, а будівлі та вікна в центрі населеного пункту затремтіли. Це сталося в той момент, коли літаки F-35 пронеслися над містом. У соцмережах почалися здогадки, чи не було часом збиття одного з літаків. Не дарма ж НАТО перед цим заявили, що у разі порушення кордону авіації росіян будуть збивати їх без вагань. І ось з'явилася офіційна відповідь. Можу підтвердити, що два F-35 виконували політ, і вибухи сталися, коли вони подолали звуковий бар'єр. Більше поки сказати не можу, розповів у коментарі Альта Постен прес-секретар ВПС Норвегії майор Стян Рен. І це теж посіяло зерно сумніву, що там сталося у небі над Норвегією. Поки інформації мало, але стало ясно, що інцидент, схоже, матиме масштабні наслідки. Пізніше в норвезьких військово-повітряних силах підтвердили, що літаки піднімалися по тривозі в рамках так званої місії QRA – оперативне чергування з перехоплення. Під час польоту два F-35 ідентифікували російський літак. Російський літак був виявлений у міжнародному повітряному просторі на північ від Фінмарка, зазначили у командуванні ВПС Норвегії. Своєю чергою прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере повідомив, що Росія декілька разів порушила норвезький повітряний простір протягом останнього часу. Інциденти в Норвегії менші за масштабом, ніж порушення проти Естонії, Польщі та Румунії, як за місцем, так і за тривалістю. Проте ми ставимося до них дуже серйозно, заявив Йонас Гар Стере. Він додав, що два інциденти сталися над морем на північний схід від Варде, а також над заселеною територією вздовж сухопутного кордону в східному Фінмарку. Незалежно від причини, це неприйнятно, і ми чітко дали це зрозуміти російській владі, сказав Стере. Голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк розповів про те, коли ж буде гідна відповідь Альянсу на всі ці провокації.
НАТО буде реагувати по-своєму, по ситуації. Якщо вони чітко бачать, що розвідувальний літак Іл-20, щоб ви зрозуміли, це не МіГ-31, це не Су-35, який летить. Це як цивільний літак, щоб ви зрозуміли, майже як Ту-134, тільки турбогвинтовий, майже як Ан-24 наш український. І це чисто розвідувальний, на ньому немає ніяких і не може бути, в принципі, так задумаюсь, бо це розвідувальний літак, ніякої зброї, ніяких бомб, ніякої реальної загрози, окрім збору розвідувальної інформації. Його можна елементарно відогнати, і тут немає ніяких проблем. Інше питання, коли в повітряний простір якоїсь країни вторгається, наприклад, літак МіГ-31, де на зовнішніх підвісках висять ракети і бомби, і це явно бачить ППО країни, які підняло свої літаки, скажімо, на F-35, і пілот бачить, що в нього є явна загроза. Тут можна вже діяти в залежності від тої ситуації, Уряди цієї країни, які дозволяють застосувати. Наприклад, Польща сказала, що ми будемо збивати. Швеція сказала, що ми будемо збивати. А французький президент Макрон сказав, що не можна збивати. Розумієте? Тому очікувати від Франції, що вона буде щось збивати, дуже сумнівно. Але Франція не може заборонити польському уряду їхню власну авіацію збивати те, що вона хоче. Інша, знову ж таки, ситуація Балтійські країни, які не мають своєї авіації. І вони здійснюють патрулювання авіації інших країн, які на ротаційному принципі на 3 місяці там патрулюють повітряний простір Естонії, Латвії і Литви. То туди залітають, наприклад, італійські пілоти на F-35, а вони керуються командами з штабу в Монсі, це на кордоні між Францією і Бельгією, штаб НАТО, головнокомандуючий Об'єднаними Збройними сил НАТО в Європі. А він каже, не збивати. І все, і пілот не буде збивати. Тому тут є дуже багато різних варіантів і різних нюансів застосування сили по відношенню до російського вторгнення в повітряний простір. Тут ще невідомо, чи цей Іл-20 залетів суто в повітряний простір, він наближався до повітряного простору, його просто пішли на перехоплення, щоб його відогнати. Це також різні речі. Або на лінії внутрішніх повітряного простору і міжнародного повітряного простору. І от коли ти летиш як по лезвію бритви, то тут кожна країна задумається 10 разів, а чи їй потрібно збивати, чи ні.
До речі, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск запевнив, що його країна збиватиме об'єкти, які порушують її повітряний простір і становлять загрозу. Проте Варшава буде обережно підходити до ситуацій, які є менш однозначними. Також міністр оборони Швеції Пол Йонсен заявив, що Швеція застосує силу, якщо це буде необхідно в разі, якщо Росія порушить їхній повітряний простір. Але ми бачимо, що російські військові літаки вже неодноразово порушували повітряний простір країн НАТО. Так, до прикладу, раніше російські винищувачі МіГ-31 порушили повітряний простір Естонії. Вони перебували там 12 хвилин. Про це повідомляє Політіко і прес-служба Міністерства закордонних справ Естонії. Джерело Політіко розповіли, що три російські МіГ-31, які можуть нести гіперзвукові ракети «Кинджал», прямували в бік Таліна. Для їхнього перехоплення в повітря піднімали італійські F-35. У Міністерстві закордонних справ Естонії підтвердили, що російські МіГ-31 перебували в естонському повітряному просторі близько 12 хвилин. За даними відомства, порушення сталося над Фінською затокою. На цьому тлі в МЗС викликали тимчасового повіреного у справах РФ в Естонії, щоб вручити йому ноту протесту. Далі цитую. Цього року Росія 4 рази порушила повітряний простір Естонії, що само по собі неприйнятно, але сьогоднішнє порушення, коли три винищувачі вторглися в наш повітряний простір, є безпрецедентно жорстоким, зазначив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. За його словами, на дедалі частіше порушення кордонів і агресивність Росії необхідно відповідати швидким посиленням політичного та економічного тиску. Ну а тим часом Росія заявила, що Польща нібито готова допустити кошмарні акти проти літака російського правителя Володимира Путіна. Про це заявив голова МЗС РФ Сергій Лавров, передає Newsweek.
Поляки тепер готові самі здійснювати протиправні акти. Нещодавно я чув, що пан міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський погрожував, що безпека літака Путіна в польському повітряному просторі не буде гарантована, якщо він летітиме у Будапешт на саміт з президентом США Дональдом Трампом, сказав російський дипломат. Лавров також згадав про рішення суду Польщі не видавати в Німеччину підозрюваного у підриві північних потоків українця Володимира Журавльова. За його словами, це фактично оправдовує атаку на Nord Stream. Тепер міністр закордонних справ заявляє, що якщо польський суд заважає, вони заблокують вільне переміщення літака російського лідера, додав він. Як відомо, російським літакам заборонено політ у повітряний простір США та ЄС. А відтак російському диктатору треба буде дістати спецдозвіл для прольоту над державою-членом ЄС. Нагадаємо, раніше Сікорський заявив, що літак із диктатором Путіним можуть примусово посадити, якщо той вирішить летіти в Будапешт через їхню країну. Що ж, ну а ми повертаємося до провокацій з боку рашистів, адже прем'єр Канади вважає, що вторгнення російських літаків та дронів у повітряний простір Альянсу слід розглядати як сигнал слабкості Путіна. Країни НАТО повинні залишити відкритими всі варіанти, якщо Росія знову порушить їхній повітряний простір, включаючи збиття російських літаків, заявив прем'єр-міністр Канади Марк Карні в інтерв'ю Bloomberg. А Альянс вже критикували за слабку реакцію на нові російські провокації. Про те, що може стояти за несподіваним рішенням Москви, підняли ставку у глобальному протистоянні Заходом. Про приховані цілі РФ та справжні ризики для України і Європи розповідав Петро Герасименко. Статті «Російські шахеди над Польщею, які цілі переслідує Кремль». При цьому вторгнення російських літаків і безпілотників у повітряний простір НАТО має під собою кілька цілей, і такі дії вимагають більш рішучої відповіді. Про це в колонці для Bloomberg пише відставний адмірал ВМС США, колишній верховний головнокомандувач ОЗС НАТО Джеймс Ставрідіс. Путін цими вторгненнями переслідує три мети: отримати тактичне уявлення про відповідні дії Альянсу, скоротити кількість наявних літаків і датчиків, які зараз захищають Україну, і внести розбіжності в Альянс з приводу того, наскільки агресивно реагувати на російські літаки, пише Ставрідіс. При цьому він підкреслює, що простий супровід російських винищувачів не приверне уваги Кремля. Ставрідіс зазначає, що Путіна пора зупинити, і у НАТО є кілька способів це зробити. По-перше, має бути цілодобове прикриття східного флангу літаками дальнього радіолокаційного виявлення американського виробництва Е-3. Ставрідіс зазначає, що ДРЛО може виявляти низько літаючі безпілотники або винищувачі, які радари можуть пропускати. По-друге, НАТО може додати більше винищувачів до сил швидкого реагування в Німеччині та Іспанії, зокрема додаткові F-35 Lightning, шведський Gripen, Eurofighter, Typhoon і різноманітні літаки американського виробництва, як от F-15, F-18. Маючи в своєму розпорядженні понад 3000 винищувачів, що приблизно вчетверо перевищує парк Росії, Альянс може легко підтримувати повітряне бойове патрулювання під управлінням системи АВАКС, замість того, щоб покладатися на наземні винищувачі, які перебувають на чергуванні. Крім того, НАТО має використати уроки української боротьби з російськими безпілотниками. Як пише Старвідіс, вони повинні включати в себе заходи кінетичної дії, фізичні бар'єри, безпілотні літальні апарати для боротьби з безпілотниками, недорогу наземну зброю, спрямовану енергію і радіоелектронне придушення. І нарешті, підкреслює екс-головнокомандувач НАТО, Альянс повинен попередити Росію про посилення правил ведення бойових дій і про те, що подальші вторгнення зустрінуть рішучими заходами у відповідь, включно з можливістю збивати як безпілотники, так і пілотовані літаки. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!